Так, вкинув ящик ось. Ця картопелька є, дивіться, слідуючий кущик іде. Дивіться, і розриваю для порівняння. Оце нічого собі. Вон глибше. Картоплина. Три бульби таких з одного куща. І до кучі. Так. Ну що, тут у мене непролазні хащі. Ніколи так не робіть. Не садіть картоплю в помідорах, але дивіться, що це. Це картопля Арізона з розсади. Це просто шедевр. Хо-хо-хо-хо. Я просто в шоці.